Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Наслідуйте Бога. Що ми відчуваємо, коли чуємо чи читаємо ці слова? Якщо ви схожі на мене, я відчуваю приблизно таке. Так, я знаю. Наслідувати Бога – це моя мета, але, Господи, ти ж розумієш, наскільки це неможливо, адже так? І я вірю, що у відповідь Бог каже приблизно таке. Так, я знаю. Ви не можете цього зробити. Ось чому я дав вам мого духа. І коли ви підкоритеся йому, то почнете наслідувати Його. Апостол Павло написав таке: «Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі». До Єфесян 5, 1, 2. Будьте наслідувачами мене, як і я Христа. 1 до Коринтян 11, 1. Павло переживав дивовижне ходіння в любові, але він також знав, я не маю на увазі те, що вже досягнув мети або став досконалим, я й далі докладаю зусилля, щоб досягти того, заради чого мене вибрав Ісус Христос. Браття й сестри, я не вважаю, що вже досягнув мети. Та є одна річ, якої я завжди дотримуюся. Я не думаю про те, що лишилося у минулому, а роблю все можливе, щоб досягти того, що попереду мене, у майбутньому. Я докладаю зусиль, щоб здобути ту небесну винагороду, яку Бог покликав мене одержати через Христа Ісуса. До Филип'ян 3, 12, 14. Йдіть до мети, прагніть вищого покликання Божого у Христі. Моя молитва сьогодні. Господи, я забуду про те, що залишилося позаду. Ти підкорив мене, і я буду йти за Тобою. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.